Ставок, він автоматично переходить на громаду браконьєрів села Довжанка. О. От чоловік, і ще один молодий, немає його зараз.
Боже Андрій, я дзвонив.
Ми приїхали, вони тут плавають, знімають сітки. Я кажу, що ви робите? Каже, наш гасій, орендатор попередній, казав охороняти нам той ставок. О, охороняти. Ну як він може сказати охороняти, як він рік не платив оренду і вже зрікся цього ставка?
Хто на воді був?
Я був.
Ви були.
Так, побачу.
Рибоохорона. Ну, інспектора видно і так. Ви хто будете?
Депутат сільської ради, Музика Михайло.
Добре.
Я голова громадської організації, який телефонував.
Ну і камера є, все одно я все знімаю, так що цей.
Пайовики Довжанка.
Треба буде з вашої сторони думку, як від людей депутата, ну і від вас пояснення.
Ну то що пояснено, сітки стояли, то ми їх зібрали, хтось поставив.
Хтось поставив.
Не знаю.
Відома версія.
Прошу.
Гуси вночі не виганяли на воду?
Тут всі ставлять.
Всі ставлять.
Ставлять всі, тут виганяємо.
Ті от люди теж ставлять.
Ну я така людина, що я не розказую, хто що ставить і хто який чоловік на дійсність.
Ви в котрій годині прийшли сюди знімати?
Та ми зранку побачили, стоять ці от, яка треба познімати, блін, хтось поставив, блін, бо тут був льот. Ми пішли по...
А як пояснити то, що люди з вечора знали, що такі сітки стоять?
Так чого вони не прийшли, якщо з вечора вони
А
Так чекали, чекали людей, хто прийде знімати.
поставили?
чому ви правоохоронців не визвали, сільську раду, голову сільської ради, депутатів сільської ради, не повідомили?
Да я що знаю,
Дивіться, згідно закону, ви не маєте права торкатися браконьєрських знарядь лову, якщо ви не є інспектором екології чи рибоохорони, чи той самої міліції, або ви не є помічником тих чи інших органів. Якщо ви являєтесь помічником, то все одно без відома тих людей не маєте права торкатися тих знарядь. Так чітко прописано, що з води знімати ви не маєте права. Якщо ви чужі сітки, якщо ви їх зняли
Чужі сітки?
ну я не знав цього.
автоматично, навіть якщо би ви, якщо,
Прошу.
Сачок ти чий?
я кажу, навіть якщо і...
То наш сачок, бо я ж говорю, це лодка у нас вон тут є свій став.
То ви підготовлено йшли знімати?
Який свій став?
Прошу, ну отут внизу.
То чий став?
Наш, ну,
Ну ваш то чий?
Та ніякі не їхні.
підприємець.
Кого?
Ніякі не підприємці, це громадський
Степанова.
А хто спустив його?
ставок, громадська річка.
Ми його спускаємо, бо ми дамбу укріпляємо.
Дамбу прорвало.
Хто?
Дамбу прорвало.
Хто саме? Ви?
Так.
А ви теж, так? Да?
Ні-ні-ні, я приїхав, приїхав на окуня.
Укріпляємо дамбу, нам дали ключ.
Ну.
Ми тут спускаємо, тут там закриваємо, тут підспускаємо, бо готуємося до зими.
А є графік спуску у вас? Є у вас по цьому, по ремонту дамби якісь висновки, якась комісія виїжджала?
Ну це от в цього, те, що тут був Володя цей Гасій, да?
Асіта.
Гасій. Ну, він мені дав ключ від цього.
Він дав. А ви до Володі яким боком?
Ну, не яким боком, тому що нам треба спускати, робити там дамбу, розумієте?
Є трудові відносини? Дивіться, дайте я вас чітко спитаю, щоб я зрозумів ситуацію.
Давайте.
Документи на кому на тому ставі?
На тамтому?
Так.
На Степанова.
На тамтому на Степанова, так?
Так.
Ага, добре. Став зараз пущений, так?
Ну ми його спускаємо, бо нам треба глину укріпити.
Ну ми то хто? Ви.
Ну я і зараз приїде, має бути трактор з машинами, маємо укріпляти. Ну вам треба показати, що.
Ну зараз підійдемо туди, покажете.
Ну. І от ми спускаємо і глину засипаємо на дамбу.
Графік спуску маєте? Погодження для спуску.
А я не знаю, мені так сказали, я звідки знаю, хто там, який графік, що до чого.
Угу. А з рибою що робили?
Де?
В тому ставку.
Як нічого не робив, що зробив?
Ну там риба була. То де?
Ну так вона є.
Там є вона.
Звісно. А де ж вона діться?
Ну то не знаю. То кажете, укріпляєте дамбу, а це.
Ми ж її не продаємо, то чесно, ми свої запускаємо туди рибу і так от приїхав.
А цей став чий?
А це було на оренді Гасія Володимира. О, а він же тут не має що платити охороні, розумієте?
Угу.
Яка доглядайте це його. Ну ми дивимося, то вечором там світиться, то там світиться. А сьогодні, блін, прошу.
А телефон у вас є? Телефон є у вас?
У мене є.
Є. А чого ви не вмієте користуватися?
В смислі?
А 102? А другий, третій номер, якщо ви бачите світло і сітки, чому не телефонуєте?
Ну я не знаю. <laughs> Я щось.
Ну, закрадується думка, що ви в зговорі з ними.
Ні, <laughs> про що тут закрадується?
Ну, а ви як би реагували на таку ситуацію? Якщо ви бачите,
Ну я, чесно говоря, ми біжимо туди, беремо собаку, біжимо туди.
ну, але опять же, ви самі в міру своєї, ну, можливості фізичних, скажімо, ну, хлоп не простий, можете затримати порушника, але все одно, опять же, визиваєте те саме 102 чи працівників.
<laughs>
Самі ви не маєте права приймати ніякі рішення.
Ну я, розумієте, я
Хоч одного вдалося затримати за весь час?
а то все місне. Ви розумієте, то все місне.
То яка різниця? То яка різниця?
Ну, то все місне. Ну як от ви собі можете представити, все місне ставить сітки, якщо на то пішло. Ну всі місні ставлять сітки, ну як? І от в них там десь якась війна, вони там щось починають мутити, крутити, а тут це от.
Яка війна? Де війна? На сході війна, а не тут.
Та хлопці, блін, ти знаєте що? То я взагалі це охреніваю, розумієш?
Що?
Ну, що?
Ти так береш, поступаєш, щось там розказуєш мені, цей вот, блін, та я на то пішло, на то пішло, не буде.
Ну кажи, кажи, що на що пішла? На що ти кажи?
Буду гандоном таким самим, як ти.
<laughs> Я ніколи не мов гандоном, якби я був гандоном, то люди мене не слухали.
Поняв? Поняв? Буду гандоном таким самим, як ти.
Вась, кажи.
Ну і тебе, блядь, зловлю, блядь, десь на ставку, що ти кидаєш сеті, блядь. Я тут, блядь, спецназ прижену, блядь, ёпти мать.
Добре. Добре, Василь.
Представляєш, блядь?
Добре, Вася, добре.
Я охреніваю. Стоїш тут і розказуєш, що це. Йолки-палки.
Ну а чого ви не повідомили?
Добре.
Ти що ж тут, хтось щось зложив, пацани, що ви тут, блін, сітки ставили, блядь.
Як ви бачили, що він поставив сітки, чого ви не повідомили, куди це?
Нахрена за хуйня, це кіно, блядь, концерти, блядь, перед людьми визиваєш, тут кіпиш, робиш щось, це от.
То по-людськи ти робиш?
Ну, да.
Я сказав те, Вася.
Він не визвав, ми самі приїхали.
Ти, от ти по-людськи?
Я сказав, кажу, по-людськи на то є.
Ти по-людськи?
Ні, та ви дивіться,
По-людськи люди ловлять на вудочку.
Ловите рибу, блін.
Поїхав на вудочку, ловлять.
тут не послухайте, тут питання людськості тяжко розмежувати. Так що, якщо ви вважаєте, що люди допомагають і інформують про те, що це не по-людськи, ну то я вже не знаю, що має бути.
То не те питання.
А яке питання?
Ну а чого ж я не дзвоню?
Так от під мене питання до вас, чого ви не дзвоните, якщо ви бачите?
Так він. Ні, так от я йому ж говорю, що дивлюся, стоять.
Ну,
Ну я говорю, блін, до малого, говорю, йдемо, позабираємо сітки, хтось поставив. Ну я ж.
хто з вами був на воді?
Вот. Він у мене там, цим, у нас тут хазяйство, блін, це. Я кажу, пішли дитину, подивимося
Ваше хазяйство?
Степанова.
Угу.
А я розвожу там диких кабанів, отакі селекції роблю.
Ну, у вас є якісь трудові відносини між Степаном і вами?
В смислі?
Ну, договір, якісь співпраці, оформлені на роботу.
Я тільки не його взяли.
Що взяли?
Ну я тільки не прийшов тут недавно. Я ще дивлюся, це от.
Ну, бачите, як воно. Ходіть, хто був на човні, до човна, будемо дивитися, що там.
Що стояло, ми нічого не чіпаємо. Ну, бери рибак витягуй.
А ви дивіться, де цей чоловік?
Тікай, тікай.
От ви зняли ті сітки, так? Ну, з води. І вийшла на берег, так? Взагалі, от ви прийшли на воду в якій годині?
Сьогодні?
Сьогодні.
8. А в якій годині ставили?
Зараз, чекайте, ставили це таке, в якій годині ви знімали?
8:30.